Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Вчора на стрімі я робив голосування серед підписників, які були присутні на платформі Twitch, з приводу того, який контент вони хочуть отримати, бо є в мене одна цікава схема, якою я можу вами поділитись, так би мовити, геймплейний контент, або промопаки, які ми відкривали, ікони і таке інше. Люди вже накритили з паків, а отже обрали майже там одноголосно подивитись на схему нову, якою я відіграв Team of the Season Weekend League У Ла Ліги, зробив одинадцять три рахунок, причому одну з цих трьох поразок я здобув, якщо так можна сказати, іншою схемою чотири два один три, бо був дуже поганий геймплей, я в деякий момент перебудувався. Отже, технічно я два матчі програв за всю Weekend Лігу у розмірі там скільки, чотирнадцять матчів, останній я подарував, і наразі зайшов у відборах ще потестити деяких також виконавців. І в мене вже майже друга ночі, я три матчі зіграв у відборах, всі три виграв. В дивізіонах також я трошки порав. Коротше, схема себе зарекомендувала і в найбільш competitive моді, я вважаю, що зарекомендувала, тому що, в принципі, одинадцять перемог – це непоганий, як мінімум, результат, так само в дивізіонах, так само у відборах. А отже, мені здається, що якщо ви будете дослуховуватись до моїх порад, то е, на будь-якому рівні плюс-мінус її можна використовувати. Отже, автор цієї схеми, до речі, пане Сікаріо, який мені її дав, але я під себе її перебудував. Сікаріо її в якогось контент-мейкера взяв англійськомовно, я вже не пам'ятаю, думаю, це не так важливо. п'ять три два в нас схема, так, привіт, шакалячі, п'ять захисників, три в нас півзахисники, один з яких опорний і два форварди. Давайте перейдемо до ролей і до налаштувань, і я вам буду розповідати в моменті, чому ті налаштування, які ви тут бачите, вони оптимальні, як саме я використовую цю схему і в цілому, які її основні переваги. Переваги. Все, як ми завжди робимо, тому якщо вам контент геймплей не до вподоби, не забувайте отут от лайк проставити, ну і підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Значить, в нас build-up style, короткий пас і defensive approach aggressive, висота висока. Пробував після патчу на сімдесятий грати, але з того, що я бачу, швидко все ком'юніті знов повернулося до агресивної. Щось там їй казали, що будуть гірше працювати, буде більше стаміни. Коротше, фігня, дев'яносто п'ята глибина, все ще просто чіт-код. І просто майте якусь там лаву для запасних, щоб змінювати на шістдесят п'ятій сімдесятій хвилині своїх виконавців, або майте батарейки, та буде вам щастя. І короткий пас мені в цій схемі дуже до вподоби, тому що зараз ви побачите, як за рахунок ролей я їх розставляю в атаці, і знов побачите, яким чином можна використовувати саме цей build-up style. Я думаю, що ви можете спробувати покрутити для себе, можливо, баланс. Контратаки я б не радив в цій схемі використовувати, оскільки флангів активних в нас немає, і через центр буде будуватись переважна більшість ваших атак. Тепер давайте переходити до ролей.
Воротар грає в мене просто на defend, але тут свій sweeper keeper можна ставити, як я завжди кажу, особисті уподобання. Мені Вікаріо випав, він же Сікаріо з паку, я його просто грав в цій схемі, також Ван дер Саром Віч. Коротше, тут як вам, хто вам до вподоби воротарі, це завжди окрема ситуація, тому я не буду на цьому витрачати на ваш час. Значить, тепер давайте перейдемо до центральних захисників. Два з них у вас будуть грати на ролі Defender плюс плюс, і третій має грати на стоппері. Ті, які грають на Defender, вони відповідно грають на деф, а той, який стопер, грає на балансі. Як ви можете побачити, за рахунок саме цієї вказівки він грає трошки вище. Якщо б я йому дав Defender Тюраму, то він отам от внизу. Там, де воротарі і там, де центральні захисники. За рахунок стопера і за рахунок е, балансу він знаходиться все ще ближче до лінії захисту, але і десь може вище підніматись. Він такий, не знаю, відтягнутий, глибоко посаджений опорний півзахисник, якщо так можна сказати. І це дуже прикольно працює саме в грі. Якщо ви затестите, спробуєте, то я думаю, ви побачите, в мене Тюрам постійно десь висувається на штучному інтелекті, за рахунок того, що в ній, в нього є два плюси на стопері. Він десь висувається, коли відбувається оця комбінаційна побудова атаки мого суперника через пошук ліній поміж центральним півзахистом і поміж моїми захисниками. Ця лінія невідома, нижче якої ж невідома, яку не можна побачити, нижче якої ваші центральні півзахисники не опускаються. Думаю, ви розумієте, про що мова, коли в нас вони опустились і застигли. І завжди розрив є оцей між лінією захисту і півзахисту. Так от, Тюрам на позиції стопера, він висувається трошки вище і допомагає розрізати цю лінію, зменшувати там, заповнювати простір. А отже, він дуже часто перекусує потенційні передачі або просто один в один відбирає м'яч у нападників або півзахисників центральних атакувальних вашого суперника. Дуже цікаво працює, плюс коли він висувається вище, на центральні захисники вони звужують трошки зону і якось такої прям дири там не відбувається. Коли йде просто звичайна позиційна атака суперника, не контратака, немає потреби вище грати стоперу, то він там спокійно так вниз опускається і грає майже в лінію, трошки може вище, ніж два центральних захисники, і у вас там такий вибудовується просто Скеля у вигляді п'яти гравців, і ще й плюс опорник опускається, про це ми поговоримо нижче. Також він страхує, ця схема, вона допомагає страхувати ваших флангових захисників. Зараз ми до них перейдемо, і у разі чого той самий Тюрам може опуститися нижче, Мальдіні може піти трошки праворуч, або Мартінес праворуч, тут неважливо хтось ліворуч, і вони вибудовуватись можуть і в чотири захисники в лінію, якщо у вас один з флангових, повторюсь, підключається до атаки. Мені дуже подобається саме Тюрам на цій позиції стопера. Я думаю, у вас було його С Б Ч. Не знаю, чи ще актуально, чи ні. В мене пінг-пас є, playstyle, він ще атаки розпочинає на стопері. Це теж дуже прикольно. І у фланг може віддати, і може віддати в центр поля. Хто ще? Дивіться по ролях, в кого є стопер плюс-плюс. Інші два гравці — це, звісно, такі високі, кремезні захисники з пейсом, які мають два плюси на дефендері. Мені особисто Тюрам не дуже подобається на дефендері, оскільки в нього там один плюс, і він інколи як болван грає. На стопері такого я не помічав, він просто біс на штучному інтелекті. Постійно, от, оцей саме як намальований тут на атаку в нас, да, його прямокутник такий, так он він приблизно і в захисті так само вигризає. Мені подобається. Тепер переходимо до флангових захисників. І в моєму випадку це Джеремі Фрімпонг і Тео Ернандес. І ці позиції одні з найважливіших в даній схемі. Стопер, напевно, також дуже важливо. І флангові захисники. Чому? Оскільки у нас немає вінгерів, і, відповідно, флангові захисники, вони зачасту використовуються як е, вінгбеки, які по всій бровці там пилисосять. Я раджу одного використовувати на вказівки вінгбек на балансі. В моєму випадку це Джеремі Фрімпонг, який грає праворуч, а іншого використовувати на фулбеці і також на балансі. В оригіналі в пана Сікаріо, по-моєму, тут інший захисник був на дефі, але мені більше подобається на балансі, тому що якщо ви йдете деф, він опускається супер низько, і я, шакал, який звик грати з флангами чотири два один три весь цей сезон, мені дуже не вистачає хоча б невеличкої ширини за рахунок флангових захисників, яку вони можуть давати. Отже, я дав фулбек баланс другому своєму більш захисному фланговому захиснику, і я не бачу проблем, оскільки той самий Гуліт страхує, той самий Тюрам страхує. В захисті проблем не бачу, в атаці варіативності набагато більше. Хто сюди підходить? Праворуч дуже класно залітає Фрімпонг. Він грає у вас на вінбеці і, відповідно, більш атакувальний. В нього класні трівели. Я не пам'ятаю, скільки я ним забив, але можна буде потім глянути статистику.
Або на стрімі мені нагадайте. І він має деякі показники на удари, і бажано мати тут гравця, який має деякі статистичні показники на удари і на передачі. Тобто це такий більш атакувальний гравець, який буде приймати активну участь в побудові ваших комбінаційних атак, і важливо мати саме гравця з атакувальними здібностями. Якщо у вас умовно грає праворуч Фрімпонг більш атакувальний, як в мене, то ліворуч буде грати більш захисний, як Тео Ернандес. Це, напевно, ідеально для поточної схеми, ідеальний такий симбіоз захисників. І якщо у вас ліворуч грає більш атакувальний гравець, умовно, це Альфонсо Девіс, або умовно це Гарет Бейл, той дев'яностий захисник, ви йому там плейстайлів накинули, роль дали фулбека плюс-плюс, то тоді праворуч у вас буде краще використовувати умовного Дюмфріса з С Б Ч. Не знаю, чи він ще активний чи ні, на момент, коли ви дивитесь це відео. Або того самого Тюрама більш захисного, а на стопера пошукати якогось іншого виконавця, який відповідає критеріям, про які я вам сказав, має ще й передачі, да, окрім того, що вигризає м'ячі, або плейстайл на передачі, як в моєму випадку Тюрам має пінг-пас. Тобто два захисники, один більш на захист, інший більш на атаку. Втім, бажано, щоб навіть той, хто був на захист, мав деякі атакувальні здібності. Тео Ернандес має в мене передачі, і Трівела інколи забуває, бо Трівела це скрипти всі ці FIFA. Тобто такого вже, щоб у вас в цій схемі був виключно була собака там на захист, без пасів, без ударів, не бажано, бо ви будете часто атакувати флангом. І отак воно розташувається, як ви можете побачити, да, при атаці на полі. Тобто цей Фрімпонг, він дуже високо піднімається. Ну, а Тео я підключаю часто за рахунок ел один цих направлених забігань, або з ел один віддаю за нього передачу. Переходимо до центру поля. Тут е, опорний півзахисник, давайте розпочнемо з нього. В мене грає тут Руд Гуліт, оскільки в нього є золотий єнот, і це один з найкращих опорних півзахисників в грі після того, як я кинув йому єнота, він відчувається, особливо після того, як спочатку, типу, не відображались плейстайлиці нові, я думаю, ви пам'ятаєте, той був момент. Потім е, ніби не було жодного патчу, але плейстайли почали відображатися, і вони дійсно почали краще працювати. Deep Lying Playmaker Defend. У нас тут вказівка, це дозволяє йому глибоко сідати, і атаки десь розпочинати, і допомагати знов оцю лінію перекусувати між півзахистом і захистом. Разом вони там з Тюрамом в мене працюють, і дуже гарно саме така вертикальна незвична зв'язка, вона дозволяє захищатись і десь це робити дуже ефективно. Я небагато голів в цій схемі пропускаю. Зазвичай це той гравець, яким ви будете захищатись на ручному захисті. Я раджу вам якомога менше в цілому дефатись руками за захисників, особливо за оцих Мальдіні і Мартінеза в моєму випадку. Типу, за Тюрами можна дефатись, за Гуліта можна дефатись, а от та кістяк цей захисту хай краще на штучному інтелекті працює, бо у вас переключення якесь запаяється і Часто це може призвести до проблем. Тобто в цій схемі от Гуліт в мене той, ким я переважно дефаюсь руками, бо і єнот є, і гачок є, і він взагалі біс просто вигризає все, що завгодно. Плюс він ще й створювати може, розпочинати атаки, це дуже гарно. Рухаємось далі. Давайте до Де Йонга перейдемо. Тут вказівка в більш атакувального вашого центрального півзахисника, який грає на фланзі з атакувальним півзахис... атакувальним правим захисником в моєму випадку. Тобто такий атакувальний кістяк. В нього вказівка плеймейкер і атака. Так, ніби логічно тут їх поміняти місцями, Тюрама поставити box-to-box а праворуч, Де Йонга перемістити ліворуч, і той, хто більш атакувальний, буде відповідно грати на фланзі з більш захисним крайнім захисником. І навпаки, box-to-box або Тюрам в моєму випадку буде грати на фланзі з Фрімпонгом, який більш атакувальний. Можете спробувати поміняти так. Я це ще не встиг протестувати. Я грав, от як було в пана Сікаріо в оригіналі. Єдине, що в нього і оцей теж на плеймейкері на атаку, на плеймейкері, перепрошую, на балансі в оригіналі тут. А я дав Тюраму box-to-box, оскільки в нього немає на плеймейкері, по-моєму, двох плюсів, і мені в цілому box-to-box один завжди до вподоби, він працює і на атаку, і на захист. Такий баланс в центрі поля мені більше зайшло, ніж коли тут в мене грав плеймейкер, не пам'ятаю, кого я там використовував. По-моєму, в мене тут Гуліт був на плеймейкері, а Тюрам грав deep lying плеймейкера на позиції опорного півзахисника. Тобто моя варіація отака. Те, як поміняти, в принципі, сказав, які характеристики важливі дуже для цих позицій. Той, хто більш атакувальний, обов'язково ЦПшник має у вас бути з трикутником золотим, оскільки він буде розпасовувати і на фланг туди Фрімпонга підключати, і в атаку Грізмана або Бейла, і може навіть поперечні передачі віддавати. Тут максимум треба плейстайлів на паси. Де Йонг ідеально підходить в нього золотий трикутник, золота тікі-така і золотий ще і pinged pass. Там ніби зливають за season pass гачок золотий, то я йому накину, бо мені він дуже подобається, класна карта, ще й трошки захист йому підсилити. Отже, один з більш атакувальних має класно розпасовувати, здібності до передач мають бути, статистичні показники класні, і отакі плейстайли. Той, який другий у вас, box-to-box в моєму випадку, він також бажано, щоб мав хоча б один плейстайл, або трикутник, або pinged pass. Тут мені більш до вподоби pinged pass, тому що він глибше сідає і е, можна, ну, він, він рідше у вас буде відстань довше від Тюрама до Бейла або до Грізмана, і саме за рахунок ер один сильного пасу він буде віддавати ці передачі.
І або до Гуліта, або до Де Йонга, бо я з R один майже всі передачі віддаю, якщо в моїх півзахисників є такі playstyle. В цій схемі в мене в кожного є передача R один, це дуже важливий пас в та всюди. Напевно, він краще йде. Отже, бажано мати щось на захист саме цьому box-to-box у. Тюрам ідеально підходить сюди, бо в нього є гачок, в нього є пінпас. Гуліт, я не пам'ятаю, чи має таку роль взагалі. Має box-to-box а два плюси, да. Тому Гуліт теж класно сюди зайде. Опорником можете бачити, використовувати Тюрама умовно. Ну, я впхав туди Гуліта, мені так до вподоби. Можна і поміняти місцями, бо в Гуліта ще є Aerial є, який допомагає проти виносів боротися. Якщо у вас є Патрік Вієра, будь ласка, Defend Deep Lying Playmaker або Holding навіть можна сюди спробувати. Хай вигризає м'ячі, сюди тоді Гуліта поставте на box-to-box, я впевнений, він себе теж прекрасно зарекомендує. Можливо, ви йому давали тікі-таку, теж буде класно. Або будь-який центральний півзахисник з актуальних команд, TOTS або Immortal Icon, який має от ті плейстайли і ті статистичні показники, які я вам зараз перечислив. Тобто ви часто будете розкатувати тут трикутники, які будуть виглядати отаким чином. Гуліт, Де Йонг, Фрімпонг. Мальдіні, Фрімпонг, Де Йонг. Грізман, Де Йонг, Фрімпонг. Так само лівий фланг. Бейл, Тюрам, Ернандес. Тут трошки більше відстань, а воно, але воно все одно працює, тому що інколи Бейл опуститься нижче, інколи Тюрам вище, інколи за один підключите Ернандеса. Так само Мартінес, Тюрам, Ернандес. Гуліт, Мартінес, Тюрам. Пам'ятаєте ті трикутники, про які я вам в будь-якій схемі, яку я публікую, розповідаю, тут вони так само будуть працювати. Отже, паси — це дуже важливо для гравців центра поля на будь-якій позиції. Переходимо до атаки. Один з нападників грає Advanced Forward на атаку. Це класичний фінішер, страйкер. Бейл просто неймовірна карта. Не знаю, що він робить. Просто розрив, напевно, найкращий. Окей, R дев'ять я, звісно, грав. На моєму аккаунті це, я думаю, найкращий форвард, за якого я грав. Або Кіліан Мбаппе, або R дев'ять, або там накидайте варіанти мені в коментарях по всім позиціям, як завжди, я вам буду допомагати. Тут більш класичне. А от на False nine, на другому форварді я зроблю трошки більше уваги, тому що це важлива позиція, і тут є деякі необхідні, на мою думку, характеристики. Отже, в мене тут Антуан Грізман, я пробував грати на основі за Феде К'єзу, і також пробував за Левандовський. Але Грізман мені дуже до вподоби, в нього вказівка build-up. І чому Грізман класний, я думаю, ви вже здогадалися, бо в нього є золотий трикутник. І в Льови також є золотий трикутник. В Гаррі Кейна тут є золотий трикутник. Плюс Грізмана ще й ліва робоча нога, і він опускається нижче під що? Правильно, під шакалячі фінеси. Якщо ви знайдете якогось нападника правоногого з сірою трівелою, який має золотий трикутник, По-моєму, це Гаррі Кейн. Я не впевнений, що в нього є трівела сіра. Якщо є, то взагалі прекрасно. То от сюди його можете поставити. Він буде і роздавати паси, і з глибини бити або фінеси, або, відповідно, трівели. Дуже важлива позиція також в цій схемі. Грізман супер класно залітає. Пробуйте ваші варіанти. І тут класно теж ці трикутники працюють умовно. Навіть працює Тюрам, Грізман і Бейл. Що я роблю? Я віддаю з, за Тюрама передачу з ер один жорсткий пас на Бейла. За Бейла віддаю з ел один на Тюрама. Бейл починає забігати, Тюрам з ер один віддає на Грізмана, Грізман приймає м'яч, трикутник, Бейл втік від абсолютно будь-якого захисника. Це класно працює. Або Грізманом можна відтяжечці прийняти м'яч, Фрімпонг у вас на штучному інтелекті, на вказівках піднявся туди вище, розвернулося, Фрімпонга підключили. Або за Фрімпонга трівело, або добігли туди ним під класичний cutback, розвернулися, віддали, наприклад, на Де Йонга. Де Йонг також трівелу має сіру, і також трівели в мене тут багато забиває. Або кудись там на Грізмана, Грізман далі в штрафну, або на Де Йонга, Де Йонг на Гуліта, який за рахунок deep lying playmaker, інколи буде підключатися на Тюрама, і в принципі так само можна і класичну cutback мету тут розкатувати, але до цього треба трошки звикнути. І в цілому ця схема, до якої треба трошки звикнути, це не типова мета цієї FIFA, ні чотири два один три, ні чотири чотири два. Мені знадобилося десь м'ячі, матчів п'ять-шість, щоб я повністю адаптувався, я вже розумію, які здібності, які характеристики в моїх гравців, які в них плейстайли і як їх краще використовувати. Тому, якщо будете плювати спочатку, або не ваше, або дайте трошки часу. Надійна схема в захисті, повторюсь, і вона реально дозволяє комбінувати в центрі поля за рахунок коротких пасів, наших вказівок і десь навіть домінувати. Друзі, двадцять хвилин, думаю, достатньо, без навіть жодного монтажу відео це вийде на одному диханні, як то кажуть. Пишіть мені в коментарях, коли протестуєте, пишіть питання з приводу гравців, буду намагатися вам відповідати. Сподіваюсь, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте підписатися на канал. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Вдалої вам вікенд ліги. Па-па.